Вітаю! Сьогодні готуємо соус бешамель. У каструлі з товстим дном розтопити вершкове масло. Поступово до вершкового масла підмішати просіяне борошно, ретельно перемішуючи все лопаткою, щоб не утворилося грудочок. В суміш масла та борошна вливати маленькими порціями молоко кімнатної температури, постійно помішуючи лопаткою. Вкінці посолити та поперчити за смаком, додати мускатний горіх. Готовий соус має бути достатньо густим і в той же час без грудочок. Якщо є грудочки, їх можна перетерти через сито. Соус бешамель до лазаньї, пасти чи пирогів готовий.